Ой, гляньте, як гарно виблискує роса на сонечку. Трава висока, але Славік вже не косе, вже в цьому немає потреби. Нема вже потреби так прибирати. Та й окрім того, дуже багато роботи. Так, ну а у мене тут важлива робота. Треба підготувати троянди до зимівлі. І так само трошечки впорядкувати ось тут полуничку. До речі, дуже гарний спосіб. Подивіться, бачите, отак поєднати клумбу і грядку полуничну. Кілька днів тому було в мене відео, як ми яблука обривали. От, і дуже тоді було холодно, і ще якраз були такі дні, що відлітали птахи. І я казала, що я не люблю осені, тому що птахи відлітають сумно, холодно дуже, така мряка, справді, така погода, така гнітюча. А сьогодні, гляньте, пташки співають, сонячно. Отаку осінь я люблю. Ну, як то кажуть, знаєте, міняється настрій і міняються відчуття від того, що тебе оточує. Сьогоднішній день дуже гарний, сонячний, дякуємо Господу Богу нашому. Давно я вже тут нічого не робила. Позаростало. Ну, якось отут найбільше. Так, зараз того, що приберу звідси. Ага, а так то просто його прибрати. Треба брати лопату. Курчата гріються на сонечку. О, всі бур'яни, всю зелень сюди. Гляньте, як вони її вискубують. Як вони хочуть тої зелені. Ну, подвір'я гарне. Трави багато, можна би було їх тут випустити, але що вони мені зроблять з трояндами і з гортензіями? Вони ж тут все передеруть. От.
Я ще, знаєте, чого не хочу пускати сюди курей? Дуже загаджують. Ну, тут посліду дуже багато, і потім ходиш по тому посліду. От. Тому ми стараємося курей відділяти від, ну, окремо, от там кури в нас в садку. Ну, вже якась курка перескочила, перелетіла. Подивіться, бачите, вже отут і квітку відірвала з гортензії, і подерла своїми загребучими лапами. О, а тут також от індик перелетів, гляньте, як поскубав листя гортензії. І що ти йому скажеш? І що ти йому скажеш? Нічого не скажеш. Треба самому думати, як ті рослинки захистити. Так, треба двома руками. Хоч бери спеціально накупляю таких відер для того, щоб накривати рослини. Ну, це тільки восени на зиму я так накриваю, а літом стараюся пильнувати. О, там хтось органіки наклав. Подивіться, що одна єдина курка може зробити який порядок. Так, отут така гарна висока троянда. От, я її обрізати на зиму не буду, лише просто стягну докупи гарно гілки, і так вона буде зимувати. Подивіться, як гарно розрісся наш тамарикс. От, ви знаєте, я вже колись розказувала, привезла невеличку гілочку. Отаку от гілочку, кілька гілочок таких привезла від своєї коліжанки. Тикнула в землю, і одна з них пустила коріння. Якби я знала, що він так гарно в мене тут приживеться, то я би його десь в іншому місці посадила. Тому що перед тим я кілька разів також привозила гілочку і в водичку ставила, і в землю садила, і ніяк. От, а оця взяла, прижилася. Подивіться, яка краса. Ми думали його пересадити. От, щоб звідси його прибрати, бо, бачите, гілочки розростаються в різні сторони. Думала його пересадити. Пробували з Славіком його витягнути, і нічого не вдалося нам. Тому що корінь зайшов отут під цемент. Сюди, от, розумієте? От Славік викопував таку яму, тут викопав навколо цього саджа, цього стовбура. А стовбур схований отут, отут десь він. Корінь, вірніше, корінь схований отут. Отам по кругу Славік обкопав, там ніде ні одного корінчика нема. Така от пустила собі сюди Рослина, коріння і все. Ну, не страшно, будемо формувати. Дасть Бог дочекати весни. Я буду його формувати. І все. Буду акуратненько обрізати. І буде добре. І буде файно. Подивіться, яка краса. О, гляньте, який у мене тут рослинний хаос. О, там гарно з того боку. Тут не дуже гарно. Таково. Перекопую трошечки тут оці бур'яни. І ще бачите, що в мене тут? Тут полуничка, і вона дуже розрослася. Ну, вона розростається, вона пускає вуса. От, рядок полуниці я залишаю. От, а все, що отак пішло на боки, о, отаке от все відщепую. І сюди саджанці молоді. От, тут буде такий трохи вже ширший рядок. Я і висаджувала їх кущиками. Так, це ще хай буде. От. А оце все, отут, що поплилося в сторону, я все прибираю. І так воно легко витягується, земля мокра. О, які саджанці, як золото. Ну, акуратно зрізаю ці вершечки, де був цвіт.
Так, от тут трохи стягнула. Добре, що є така опора гарна. От. І так само. Ні, не буду ще оце підстригати, ще. Вона ще зацвіте, вона ще встигне зацвісти, якщо не впалить мороз. Ну, наразі ще цими днями морозу нам не обіцяють, не прогнозують. А от його все то зрізаю. Так, отут ще. Так, от. Подивіться, бачите, оці високі троянди. Вони які високі? Вони, ну, такі от, о, оця вище мене навіть трошечки. Я маю на увазі отакі вищі кущі стягую, гарно гілочки зв'язую і трошки обрізаю ось тут. От, так само оці вже зв'язала, обрізала. От. Оця красуня також. Оце все треба прибрати. О, так, це ще хай буде. Так, що я хотіла сказати? Отакі от гілки довгі, я трошечки вкорочую, небагато. Я попередні роки вкорочувала троянди десь на 50 сантиметрів, приблизно, бо так ніколи не заміряю. Отак. Цього року я буду трошечки по-іншому робити. Я буду лишати вищі стебла, вищі гілки.
От, ну тут приблизно сантиметрів 80 до метра, як яка рослина, бачите? От. Ну і все, що зверху, я зрізаю. От. Отакі гілочки дуже добре підходять для укорінення. Ось, я вже кілька разів показувала, вірніше, щороку показую, що я ставлю їх в водичку, вони пускають корінці і потім маю нові саджанці. Кажу одразу, це не 100-процентний результат, от, але частина оцих гілочок таки досить добре укорінюється. От. Ця малеча така делікатна. Через що я кажу, якщо сюди пустити курку чи індика, то вони дуже можуть нашкодити таким рослинкам. Ну, просто стане лапою, відсіче гілку, відламає і все. От так само і оці, бачите? От подивіться, якщо троянди гарно зимують і їх не обрізати пізно восени, от подивіться, які вони будуть високі, гляньте, бачите? Оці от, це ж вище 2 метрів. Але хто там ту квітку побачить? От. У мене тут ростуть туї, тому я їх вкорочую. І тоді нові стебла, які вони випускають нижчі, отак, на рівні очей, трошечки нижчі. О, і тоді все тут добре. Маємо їхати до Славікової сестри в гості. О, відвезу їй всі оці гілочки, і хай вона собі їх укорінює. А в неї, до речі, дуже гарно виходить укорінення зразу в землю під банки. От вона так вже дуже багато троянд розвела саме таким способом. Гілочку в землю зверху накриває банкою і має гарні нові кущі трояндові. Ну і де ви вже тут взялися, га? Помічники.
Я вже на укорінення гілочки не буду ставити. Просто, ну, нема вже де садити троянди. Гляньте, скільки їх тут є. Вони тут густенько посаджені. От. Я спеціально вже навіть тут отакий бордюрчик полуничний посадила, бо якби не він, то я би ще далі вкопувалася от тут, перекидала би землю і ще би тицяла троянди. Але достатньо оцих, достатньо. Бо їх є тут досить таки багатенько, є ще кілька молоденьких кущиків, які тільки-тільки розростаються. От. Тому всі оці гілочки віддаю в добрі руки. Звезу братовій. А вона також дуже добра квітникарка, дуже любить квіти, троянди. От, так що, якщо тут щось укоріниться, то зайвим у неї не буде. І то буде добре. І то буде добре. До речі, хтось мене запитував, чим обв'язую троянди. Ось таким шнурком. Це фільтр, водяний фільтр. От, мала кілька старих, використаних таких. От, не пам'ятаю, де вони взялися, десь Славік звідкись привіз. Або тюковочний шнур, отут тюковочним обв'язувала. От, а тюковочний у нас був, бо ми купили багато тюків з соломою, то там він був. Так, все, всі кущі позв'язувала докупки, гілочки стиснула. От.
Руки подряпала. От хто би ще придумав, як доглядати за трояндами і руки не дряпати. Але то таке. Ці красиві квіти вартують того, щоб їх вирощувати. А отакі незначні моменти, як подряпані руки, то не страшно. О, подивіться, я ж кажу, де мої курчата, бачите? От. Так, ага, далі саджанці. Тепер подивіться, оці саджанці, що я отам повипарпувала, повикопувала, я їх отут подосаджую, тому що якраз отам рядок був дуже пишний, такий гарний, розрісся, а ось тут де-не-де залисане. То я тепер деякі з оцих саджанців отут подосаджую. І хай приживаються.
Все. Ще одна важлива робота зроблена. Ну, троянди пізніше ще буду готувати до зими. Буду накидати сюди трошки землі навколо стебел, але це вже буде пізніше, не зараз. От, полуничку посадила, досадила, вірніше, бачите, ось. Добре. Добре. Ого, гляньте, ну, як погода псується. І то якось так різко на очах. От небо затягнуло хмарами, і вітрисько такий он зривається. Що тут казати? Осінь, то є осінь і все. То є осінь. Тут вже тепло відступає, холод приходить. Так, ну наразі отак в мене буде оця клумба-грядка. А вже весною тоді можна буде знову акуратненько обкопувати і чекати цвітіння і від полуничок, і від троянд. Ну, від полуничок і цвітіння, і ягідок смачненьких, а від троянд красивого цвітіння.